Доброго дня! Дніпрорудненский індустріальний фаховий коледж запрошує вас переглянути список відтворення, який ми підготували в рамках Дня відкритих дверей дві тисячі двадцять п'ять. Дозвольте представитись, я директор коледжу Новік Наталія Вікторівна, і сьогодні зроблю таке коротеньке вступне слово для того, щоб розпочати цю нашу епопею зі вступу дві тисячі двадцять п'ять. Дійсно, дві тисячі двадцять п'ятий рік для освіти відзначається рядом змін. Ну, по-перше, в дві тисячі двадцять четвертому році, в грудні місяці, вийшли зміни до переліку спеціальностей, тому у нас вступ буде відбуватися за новими спеціальностями, з якими ви зможете ознайомитись і на нашому сайті, і в наступних роликах списку відтворення. Ми з командою викладачей і студентів створили для вас більш десятка відеороликів, переглянувши які ви, я думаю, зможете орієнтуватися у питаннях вступної кампанії з легкістю. Якщо у вас залишаться будь-які питання, то запрошую вас, телефонуйте нам, пишіть нам у соціальних мережах, пишіть нам на електронну почту, ми залюбки відповімо на будь-яке ваше запитання, причому, наголошую, двадцять чотири на сім. Ну і тепер декілька слів щодо того, яким же чином вам орієнтуватися у вступній кампанії до коледжу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми працюємо у місті Запоріжжя, ми переміщений коледж і вже третій рік працюємо за адресою вулиця Незалежної України, сорок три у місті Запоріжжя. Запрошуємо вас до нас завітати очно, а якщо у вас немає такої можливості, як і у багатьох наших і студентів, і викладачів, то ви зможете зв'язатися з нами засобами телефонного зв'язку або написати нам на електронну почту, або навіть вийти з нами онлайн, отак от, за допомогою Zoom, Google Meet і так далі. Ми е, вітаємо і е, використовуємо всі можливі засоби зв'язку. Так от, е, завітайте до нас на наш сайт.
за адресою dic крапка com крапка ua. На нашому сайті ви можете е, ознайомитись з усією необхідною інформацією, з нашими е, установчими документами, з нашими ліцензіями та сертифікатами. Е, якщо ви завітаєте у вкладку «Вступнику», ви зможете ознайомитися з усіма необхідними для вас е, відомостями, заповнити анкету вступника. Я е, дуже прошу вас заповнити анкету, і відповідальний секретар вступної кампанії, е, яка формує базу даних вступників, обов'язково з вами зв'яжеться, надасть необхідну інформацію. Далі, прямо з нашого сайту ви зможете перейти до нашого YouTube каналу, на якому, перш за все, я вас попрошу підписатися, і на нашому YouTube-каналі ви зможете отримати також необхідну інформацію, тільки вже за допомогою е, низки відео. Ми створили для вас списк, список відтворення «Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ять». Якщо ви е, відвідаєте цей список відтворення, ви зможете ознайомитися з рядом відео, такими як покрокова інструкція щодо вступу до нашого коледжу. Далі відео «Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ять», яка вам нада-, яке вам надасть е, інформацію щодо наших спеціальностей, освітньо-професійних програм, умов вступу, е, е, якихось переваг навчання в системі фахової передвищої освіти, календаря абітурієнта і е, переліку документів, які необхідні для вступу. Далі, наступне від-, наступні відео вас ознайомлять з вступною стипендіальним забезпеченням, практичною підготовкою у коледжі. Є низка презентаційних відео щодо кожної спеціальності і щодо співпраці коледжу із підприємствами України. Запрошуємо вас до навчання. Я думаю, що переглянувши наш плейліст «День відкритих дверей дві тисячі двадцять п'ять», у вас не залишиться запитання. Якщо вже вони у вас залишаться, то ласкаво просимо, телефонуйте, приходьте до нас. Приймальна комісія вже розпочала свою роботу.
Голова приймальної комісії, я, її директор коледжу Наталія Вікторівна, будь ласка, телефонуйте. І всі працівники приймальної комісії ждуть вас за адресою Незалежної України сорок три, або телефонуйте нам за телефонами, які ви зможете знайти на нашому офіційному сайті. Бережіть себе, і я щиро бажаю вам успіхів. Приходьте до нашого коледжу, і я сподіваюся, що ми з вами зустрінемось як із студентами коледжу у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. На все добре, бережіть себе і завітайте.